Сьогодні на території шелтеру Європейського університету, де проживає майже чотириста наших переселенців, ми презентували наш новий проєкт «Центр життєстійкості». Почали ми працювати з цим проєктом з грудня місяця, і вже в квітні місяці ми отримали подяку Міністерства соціальної політики як краща громада з даного питання. Всього було нагороджено і виділено тридцять громад, і мені дуже приємно, що наша громада є в цьому переліку. Що ж таке Центр життєстійкості? Це довіра, це допомога, це утвердження себе як людини, це допомога іншим і просто об'єднання.
Шановні присутні, вітаємо всіх на презентації Центру життєстійкості Лисичанської міської територіальної громади. Місця, де кожен житель, незалежно від віку, статусу чи гендеру, може отримати необхідну підтримку, допомогу і знайти сили для відновлення та адаптації в цей складний час. Голова Луганської обласної державної адміністрації Івану Артему Олександровичу.
Підтримки життєстійкості дуже важливо. Якщо людину не відновити на початку морально, то людина, кожен з вас знає, далі їй рухатись, а не по роботі, а не по якомусь розвитку вже не хочеться, тому що дуже багато проблем виникає і треба для початку морально відновитись. Це дуже важливо. Я хочу кожному члену групи подякувати, тому що це дуже велика робота. Ви самі це прекрасно знаєте, ви спілкуєтеся зі своїми земляками, вам велика честь і шана те, що ви не опускаєте руки жодного дня. Ви продовжуєте і продовжуєте працювати зі своїми людьми, як почали це з двадцять другого року, да, працювати не тільки з лисичанами, да, а й з усією Луганською громадою. Тому дійсно вам кожному велика дяка за цей вклад. І я вважаю, що це дуже правильний проєкт, отакі центри життєстійкості, які треба надалі розвивати.
Слово надається експерту по залученню громад до комплексної соціальної послуги з формування життєстійкості проєктного офісу Міністерства соціальної політики Людмилі Передерей.
Я хочу сказати про перемоги, які пройшла ваша громада у цьому проєкті. По-перше, перша перемога – це ви довірились міністерству. Не всі зразу відгукнулися на пропозицію, тому що багато очікують, бояться, хай зроблять кроки інші, а ми за ними. Ви довірилися і ви зайшли в цей проєкт. Друга перемога, коли ви пройшли відбір у Міністерстві соціальної політики, коли подали це приміщення. Третя перемога. Перемога в тому, що саме ви пройшли відбір уже фонду захисту людей з інвалідністю, да, ваш надавач, який підібрав команду. Тепер наступна перемога – відкриття. Я вважаю, що це перемогою – зібрати всіх ваших прихильників, які далі будуть рухати проект. Центр життєстійкості для того, щоб підтримати вас. Вас, конкретно вас, які сьогодні прийшли і бачать саме обличчя цих людей. А потім, коли ви наповнитеся, вона оце добро рука віддає далі. От центр життєстійкості – це от про принципи цінності добра, яка війна нівелює.
Перший заступник начальника Лисичанської міської військової адміністрації Руслан Садовський.
Радий, звісно, всіх вітати на презентації нашого Центру життєстійкості. Ну і перш за все хотів би я подякувати. Подякувати дійсно нашому керівництву, яке не байдуже до всіх наших починань. Хочу подякувати своєму колективу, який дійсно у нас проявляє, мабуть, найбільшу життєстійкість, бо в тих же самих умовах, як інші люди, також не мають власної домівки, не мають доступу до неї. Це досить важко, я бачу це кожен день. Також хочу подякувати приймаючій стороні, яка нас е- прийняла і в Києві, і в Дніпрі, і в Полтавщині, і в Звягелі, і на Західній Україні. У нас і дитячі будинки сімейного типу, і е- є й за кордоном певні дітки, які в нас знаходяться. І дякую, мабуть, кожному нашому луганчанину, донеччанину, всім нашим людям, українцям, які проявляють найбільшу стійкість на сьогодні. І тільки разом, тільки наша єдність – це наша перемога, наша сила. Тому дякую вам усім. Разом до перемоги, разом ми сильні.
Стійкості для Лисичанської громади є надзвичайно важливим осередком, адже саме в цей складний час для нашої громади гостро-гостро стоїть питання ментального здоров'я. Наша культура, яка теж займається в цій кімнаті і займається з людьми похилого віку, вони там на стільчиках вправи виконують. Уже е, одна група повністю укомплектована, у нас вже люди є на другу групу. Тобто е, попит є на це. Я дуже вас прошу зараз пройти до кімнати, подивитися на власні очі, що ми маємо і чим ми займаємося. Будь ласка.
Ми гостей провели по всьому гуртожитку, тому що ми постаралися відкрити в нашому гуртожитку для переселенців і спортивну кімнату, де працює вже п'ять секцій, і задіяні як дітки, так і люди, яким навіть за вісімдесят років. Це і наша кімната медична, де, де приймають фахівці первинної ланки і вторинної ланки. Це наш центр надання гуманітарної допомоги, через який проходить уся гуманітарна допомога не тільки громаді Лисичанська, а в цілому переселенцям з Луганської області. Це центр надання соціальних послуг, це наш центр ЦНАП, який надає адміністративні послуги. Зокрема, люди були здивовані, що в нас навіть працює на території нашого шелтеру перукар і швачка безкоштовно. Тобто ми об'єднали наші структури фактично в єдиному приміщенні і створили всі умови для того, щоб переселенець міг прийти і отримати всю потрібну йому допомогу.